Війна в Україні перевернула військове мислення в Берліні. Генерали і політики з незвичною для них швидкістю вдалися до безпрецедентного кроку. А саме постійного базування німецьких військовиків лише за сто кілометрів від кордону із Росією. Про це у своєму матеріалі пише видання «Politico». Відповідну угоду у Вільнюсі підписали міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус та його литовський колега Арвідас Анушаускас. Документ закріплює умови, згідно з якими чотири тисячі вісімсот німецьких військовиків і двісті цивільних осіб будуть базуватися у Балтійській країні вздовж кордону з Росією.
Es ist Neuland für die Bundeswehr.
Ніколи раніше Бундесвер не розгортав на постійній основі за межами Німеччини війська з фіксованою кількістю солдатів.
Noch nie zuvor hat die Bundeswehr, hat Deutschland außerhalb Deutschlands dauerhaft Truppen stationiert mit einem festen Bestandteil von Soldatinnen und Soldaten.
Раніше це завжди були тимчасові ротаційні дислокації. Це щось нове, особливо в таких масштабах.
In der Vergangenheit waren es immer temporäre, rotierende Einsätze.
Із цією боєздатною бригадою ми беремо на себе відповідальність за лідерство тут, в Альянсі і на східному фланзі НАТО.
Das hier ist neu und schon sowieso in dieser Größenordnung. Und ich darf in Erinnerung rufen, wir reden über viertausendachthundert Soldaten und rund zweihundert Zivilisten, die hier dann im Laufe des Jahres siebenundzwanzig endgültig und vollständig ihre Einsatzbereitschaft
Швидкість реалізації проекту чітко показує, що ми в Німеччині зрозуміли реалії політики безпеки і тому посилаємо чіткий сигнал тим, хто загрожує миру та безпеці в Європі.
Згідно з планом, німецькі війська прибуватимуть до Литви поступово, починаючи з наступного року. Більша частина у двадцять п'ятому – двадцять шостому роках. У ядрі німецької бригади п'ять батальйонів, зокрема танковий і артилерійський. Завершити розгортання планують до дві тисячі двадцять сьомого року. Однак у проєкту уже виникли проблеми, пише Politico. двісті третій танковий батальйон передав усі свої «Леопард два» Україні і чекає на нові. За словами міністра Пісторіуса, замовлення на виробництво уже є, проте як швидко його виконають, не повідомляють.
Без адекватного довгострокового плану фінансування і без своїх основних бойових систем «Леопард два» литовська бригада навіть не буде готова до оборони, розповів політик із опозиційних християнських демократів і полковник Бундесверу у відставці Родеріх Кізеветтер. Напрошується висновок: або поповнення танками перед розгортанням прискорюється, або двісті третій танковий батальйон можуть відправити в Литву без його основної бойової системи, припустила співробітниця Ради з міжнародних відносин Айлін Матле.
Також є занепокоєння щодо того, як розміщення батальйону узгоджується із напруженням із державними фінансами Німеччини. За даними Бундесверу, утримання підрозділу, подібного до того, що відправляється до Литви, обійдеться у двадцять п'ять-тридцять мільйонів євро на місяць. Уряд Ф Р Н розраховує на кошти зі спеціального фонду у розмірі ста мільярдів євро. Через зростання інфляції, інфляції, пише Politico, вони можуть закінчитися раніше, ніж очікували. Та попри проблеми з обладнанням і грошима, Берлін сповнений рішучості. Участь у розгортанні сигналізує про готовність німців захищати союзників по НАТО і перетворити Бундесвер на сили, готові до війни.
У дві тисячі двадцять сьомому році, коли спеціальний фонд буде вичерпано, нам доведеться пояснити, як буде досягнуто двовідсоткового рівня цільового показника видатків НАТО, каже Пісторіус. Сталість є вирішальним чинником, якщо ми хочемо залишатися здатними до стримування й оборони через кілька років, а ми повинні бути такими. Східний фланг ще більше перемістився на схід, і обов'язок Німеччини – захистити його, заявляє Пісторіус.
Новий підрозділ базуватиметься у двох місцях поблизу Каунаса і Вільнюса. Ці бази розмістять німецькі підрозділи дуже близько до Сувальського коридору, місця, що з'єднує російський Калінінградський ексклав і Білорусь. І це не дивно, адже західні військові експерти попереджають, що найпевніше саме це місце стане однією із перших цілей Росії. У тому разі, якщо Путін вирішить перевести війну в Україні у пряму конфронтацію із НАТО. Це був огляд преси.